У Києві знайшли унікальну археологічну знахідку просто під будинком в історичному центрі міста. Під час будівельних робіт на Ярвалу робітники натрапили на кам'яне мурування, яке може бути частиною оборонного валу часів Київської Русі.
І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, що та знахідка датується приблизно одинадцяте-дванадцяте століття.
Ого. Круто.
Вона пролягала саме там, де колись стояли укріплення, що захищали столицю від ворога. Скільки ще таких фрагментів оборони княжої доби знайшли в Києві, як їх досліджують і чи завжди вдається зберегти?
Угу.
Всі деталі за мить.
Фасад історичного будинку за адресою Ярославів Вал десять майже повністю втратив первинний вигляд. З обох боків хаотичні перебудови. Під час чергової реконструкції будівельники наткнулись на артефакт. Про це дізнались активісти. Оглянувши знахідку, дослідник Києва Дмитро Перов припустив, що це частина старовинного муру.
Тут проходив оборонний вал часів Київської Русі десятого-одинадцятого століття. Можливо, якраз цей моноліт має якесь відношення до цієї оборонної стіни, і бачимо, як там тисячу років тому він захищав Київ від навали кочівників, так само сьогодні він продовжує захищати Київ, але вже від забудовників.
Мешканці будинку кажуть, дві тисячі дванадцятого року перші два поверхи перейшли у приватну власність. Новий господар почав копати і добудовувати один за одним підземні поверхи. Під час будівництва п'ятого будівельники натрапили на фрагмент муру. Він виявився надто твердим для буріння.
Коли будівельники наткнулись на цей моноліт, то вирішили його обійти і рити вже з тої сторони.
Зараз будівельні роботи поставлені на паузу. Принаймні такий припис надійшов власнику будівлі від столичного департаменту охорони культурної спадщини. Мешканці будинку теж вимагають, щоб знахідку законсервували і дослідили, а забудовник, щоб взагалі припинив всі роботи.
Що там буде, ніхто нічого не знає. Свої діла ділять, а ми страдаємо. Пиль в квартирі, кругом нема ніде ладу.
Ця історична садиба відома як будинок архітектора Олександра Шіле. Вона була зведена у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Спочатку тут був розташований готель «Версаль». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому розміщувалася установа Української держави гетьмана Павла Скоропадського. А ще раніше, тисячу років тому, на цьому місці по лінії сучасної вулиці Ярославів Вал проходила велика оборонна стіна. Залишки її кам'яної основи і досі зберігаються в ґрунті. Один з фрагментів можна побачити всередині Золотих воріт.
Бачимо золоті ворота, з яких починався цей оборонний вал. Він іде ось так далі, і, власне, його основу ми тільки що могли бачити в підземеллі цього будинку.
Від Золотих воріт оборонна межа простягалася через вулицю Малопідвальну до сучасного Майдану Незалежності. Під час його реконструкції у дві тисячі першому році також були виявлені фрагменти оборонного валу часів Київської Русі на території збудованого торгового центру.
В Києві, де ти не копни, будуть залишки якихось стародавніх поселень, укріплень. На жаль, в нас, коли такі пам'ятки знаходяться, як правило, при будівництвах, то недобросовісно до цього ставляться забудовник, і вони просто або знищуються, або викидаються для того, аби не зупиняти будівництво і не повідомляти про це відповідній інстанції, хоча законодавством це передбачено.
Дослідники та історики наголошують, важливо дослідити залишки таких оборонних валів, бо там можуть зберігатися унікальні історичні артефакти – наконечники стріл, списи, мечі, обладунки воїнів княжої доби та ворогів. Такі знахідки дають цінну інформацію про озброєння, військову тактику та історію оборони міста.
Єдиний варіант, який є, це його законсервувати, запросити туди фахівців, які зроблять відповідні обстеження, забір відповідних матеріалів, які надалі будуть там передані в лабораторію або в музеї. Логічно, що на місці знахідок в подальшому треба робити їх як певний музейний експонат або як певну туристичну таку складову.
Якщо цього не робити, місто втрачатиме цінні свідчення минулого, унікальні артефакти, а разом з ними втрачається і туристична цінність української столиці.